Знаєш, в чому твоя проблема? Ти просто, ну, тільки без обид, да? Щоб це, ти просто береш все за чисту монету. А так не можна. Поняв? Ну, те, що тобі людина там щось сказала, типу, то це ще взагалі нічого не значить. Ну як, що, типу, треба перевіряти. Ну як, ну дивись, типа, там тобі, допустим, щось там кажуть, о, там ти, та, там, те, давай оце там щось зробимо, типа, ти зробиш то, ми там дамо тобі то, це ще ж нічого не значить взагалі. Ти, типа, кажеш да-да-да-да-да, а по своїх каналах ти паралельно, типа, перевіряєш цю інфу, поняв? Перевіряєш там, ну, в того спитав, там, в того, в того. Ну вот, я ж тобі про то кажу. Сань, бо просто, ну, прийде такий момент, тебе так розведуть, що ти, типа, будеш в шоці. Я і про то кажу. Так що ти просто кажеш да-да-да, а потім